Які у вас от враження за тими відкритими джерелами, які є, з яким запасом сил і засобів Україна увійшла у цей рік?
<clears throat> Насправді ми війшли у рік, скажімо так, більше з викликами, ніж з певними перспективами, тому що, по-перше, європейський військово-промисловий комплекс, на жаль, самостійно повністю не здатний забезпечити нас, навіть ну, при його там, скажімо так, дуже високій, високих темпах роботи, не здатний повністю нас забезпечити всіми засобами, які нам необхідні для того, щоб підтримувати темп війни з Росією. В той час, коли Росія дуже широко розгортає свій В П К, <clears throat> коли вона в співпраці з Північною Кореєю, Іраном намагається максимально розширити можливість, я так розумію, ну, виробництва просто всього, починаючи там від стрілецької зброї, закінчуючи різними типами ракет, дронів камікадзе. Враховуючи той факт, що є певні політичні процеси, зокрема в Сполучених Штатах Америки, в результаті чого ми ну, так зіштовхнулися з певною такою просадкою. Звичайно, що ми розуміємо, що і нам потрібно активно вмикатися в розбудову нашого вітчизняного військово-промислового комплексу. Тут мені дуже не подобається, коли наші політики починають порівнювати двадцять другий — двадцять третій рік, розказуючи там кратність разів, у скільки ми збільшили виробництво тої чи іншої номенклатури озброєння, тому що це абсолютно нерелевантно, а оскільки двадцять другий рік – це був рік, коли нам потрібно було, ну, зберегти наш В П К. І лише в двадцять третьому ми почали там щось розміщати, розкривати, точніше, розміщувати і розгортати нове виробництво. А, і от це стало результатом. А порівнювати, ну, це абсолютно, знаєте, коли в початок двадцять другого року, я пам'ятаю, і, ну, це стояла лише задача там навіть не устаткування, а просто хоча б зберегти фахівців і зберегти певну науково-технічну базу для того, щоб потім в майбутньому була можливість е- знову почати виробляти певну номенклатуру озброєння. Е- і порівнювати з тим, що ми там почали робити в двадцять третьому року, ну, не є, скажімо так. Щодо слів канцлера Олафа Шольца, ну, загалом хочеться сказати, що, до правди, майже половина військової допомоги, яка надходить з Європейського Союзу, вона надходить саме з Німеччини. Німці почали активно також от розгортати свій В П К, і хочеться, звичайно, щоб до їх прикладу інші країни Європи, вони також приєдналися. І приємно, що Німеччина, до якої в нас ще в двадцять другому році було там багато, скажімо так, запитань, на сьогоднішній день в Європейському Союзі є лідером з допомоги Україні, саме військової допомоги.
А, ну, до речі, тут я згадаю Залужного, який сказав, що був що задоволений, в принципі, темпами поставок і того, що було минулого року. А тут, тут газета «Телеграф» написала, що російські війська нібито планують новий широкомасштабний наступ на Харківщину п'ятнадцятого січня. А, якщо говорити про плани Росії цієї зими, тому що, знову ж таки, оцінки різні. Хтось каже, що є для цього там засоби, хтось бачить такі рухи, хтось ні. Але загалом, що може планувати Росія на цю зиму? Чи дійсно може таким широкомасштабним наступом піти, в тому числі на Харківщині?
Давайте я вам поясню в цифрах, що коли було початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Росія задіяла з півночі, це починаючи від Харківщини, закінчуючи Київщиною, приблизно угруповання в шістдесят-сімдесят тисяч особового складу, плюс техніка. На даний момент на північних кордонах України, це і кордон з Білоруссією, і кордон з Росією, знаходиться приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч осіб особового складу. Це при тому, що лінія оборони і лінія підготовки до можливого наступу Росії з півночі, ну, вона взагалі без порівняння до того, що у нас було на початок двадцять другого року. Тобто це, ну, не лінія Маннергейма ще, але вже дуже серйозний ряд оборонних укріплень. Тому сил та засобів росіян для того, щоб дійсно зробити якийсь там новий наступ, ну, їх просто немає. Будуть тиснути по всій лінії фронту, де в них і так зараз є певне, ну, скажімо так, просаджування, в тому числі через ті шалені просто втрати в техніці і в живій силі, які вони понесли на прикінці двадцять третього року. Тому їм, якщо в них навіть будуть формуватися, а в них формуються нові резерви, нові корпуси, нові, скажімо так, нові армійські утворення, вони їх будуть перш за все кидати Авдіївка, Бахмут, Куп'янськ, південь Запорізької області, Лівобережжя Херсонщини. Це для них зараз є пріоритетним. Те угруповання, яке зараз знаходиться на наших кордонах, в тому числі навколо Харківщини, його просто, ну, недостатньо, воно за декілька днів розіб'ється без жодного результату на, через наші оборонні укріплення. Але знову непогана така інформаційна атака росіян. Перш за все, задача для того, щоб ми почали переміщувати наші війська, для того, щоб ми не могли концентрувати їх на також ключових необхідних напрямках.
Пане Андрію, так от підсумовуючи цю тему і враховуючи слова пана Кулеби про те, що немає пропозицій від західних союзників, якихось поштовхів до того, щоб почати переговори з Росією, замороження війни, а Росії на даний момент для того, щоб там згрупуватися, ну потрібен цей час умовного замороження? Чи може це бути темою цього року?
Е, насправді росіянам зараз, в принципі, ну, їм в будь-якому випадку будь-яка зупинка активних бойових дій, звичайно, була б на руку. Тим паче зараз, коли, як я вже казав, вони почали переводити економіку на військові рейки, тобто великі кошти, великі ресурси вкладаються в В П К. Вони досягли певних темпів виробництва і постачання до армії, вони досягли певних темпів мобілізації. Звичайно, що зараз вони, скажімо так, те, те, чого вони досягли, це те, що вони втрачають зараз на території України. А от просто уявіть собі, що якщо їм вдасться домогтися певної зупинки, перемиря, а, а оцей маховик військової машини, він вже розкручений, то Росія буквально там навіть, ну, не через рік, а через півроку може виставити дуже велику і потужну армію.